Середина ХХ століття – епоха величезних наукових досягнень і технологічних проривів. В той час, коли західний світ вже насолоджувався комфортом автоматичних пральних машин, новими побутовими пристроями та інноваціями в повсякденному житті, совєтські громадяни часто залишалися в минулому, продовжуючи прати білизну в річках, а дефіцит простих товарів був нормою. СССР прославляв свої космічні досягнення, а пропаганда створювала образ країни, яка здатна підкорити не лише земні горизонти. Про те, чому країна, яка здійснила перший політ людини в космос, не могла забезпечити своїх громадян туалетним папером. Чому в совку люди, за словами пропаганди, жили в країні майбутнього, а в реальності стикалися з браком елементарних благ. У цьому відео ми порівняємо життя Совєтського Союзу і Західного світу та спробуємо зрозуміти, чому технічний прогрес і благополуччя виявились настільки різними для обох систем. Міф про золоту добу в СССР вибудовувала совєтська система. За залізною завісою люди здебільшого не могли на власному досвіді порівняти рівень життя у різних країнах, а цензура і пропаганда тільки уславлювали тодішній режим, не допускаючи критики. Період правління Леоніда Брежнєва важливий, зокрема, саме створенням совкового наративу про велич СССР і перевагу совєтського способу життя і цінностей над тими, що були в країнах Заходу. Також свою роль у нинішньому поширенні комуністичних міфів відіграє і людський фактор. Через десятиліття вади тогочасного життя здаються не такими критичними або й взагалі забуваються. Усе своє існування після Другої світової, тобто у період Холодної війни, Совєтський Союз вибудував на тому, щоб обігнати та перегнати західні країни і насамперед США, здебільшого набирав дуже химерних та абсурдних форм. Наприклад, виплавити більше чавуну, ніж США, незалежно від реальної потреби у цьому сплаві та ефективності витрачених зусиль. Однак, де совєтське керівництво постійно терпіло поразку, чого, звісно, не визнавало, то це в комфортності умов життя своїх громадян. Причин цього багато, але головна ось яка. Більшу частину грошей, зароблених із продажу енергоносіїв, вкладали не в соціальну сферу, а у військово-промисловий комплекс, підтримку диктатур і партизанських рухів країн третього світу. Намагання домінувати на світовій арені та постійна підготовка до Третьої світової війни посунула на другий план побутове життя совєтської людини та її повсякденні потреби, як от житло, їжу, одяг, медичні і освітні послуги, розваги тощо.
У 1957 році приходять перші успіхи. У серпні СССР вдало випробував першу у світі міжконтинентальну балістичну ракету, а в жовтні першим у світі запустив штучний супутник на орбіту Землі. Хрущов вирішив, що настав час втерти носа американцям і в інших галузях. Тому він домовився з американським президентом Дуайтом Ейзенхауером про обмін господарськими та промисловими виставками між країнами. У керівництві США таку ідею зустріли з ентузіазмом. Нехай росіяни захочуть мати те, що ми маємо, і нехай вони вимагають цього так голосно, щоб керівникам довелося їм відповісти. Тоді, можливо, російські лідери захочуть зробити свій народ щасливішим і перекинуть частину ресурсів з виробництва зброї на виробництво меблів, міксерів та збірних будинків, говорив Норман Вінстон, консультант американської виставки. Відкривати американську виставку в Москві влітку 1959 року прилетів тодішній віцепрезидент США Річард Ніксон. Хрущов ходив разом із ним виставку і постійно сперечався, доводячи, що все совєтське найкраще. Він говорив Ніксону, що американці постаріли і втратили вміння торгувати. На що той відповідав: «А вам потрібні товари, щоб торгувати». Рядовим відвідувачам цей день запам'ятався безкоштовною дегустацією пепсі-коли, за якою вишикувалася довга черга. Це ж СССР, традиційні черги всюди. В історію увійшли кухонні дебати Хрущова і Ніксона у павільйоні номер 2, де був представлений інтер'єр типового американського будинку, заповненого різною побутовою технікою, холодильниками, телевізорами, пральними і посудомийними машинами. Саме на різноманітті товарів зробив акцент Ніксон, на що совковий лідер саркастично зазначив: «А чи немає у вас такої машини, яка б клала в рот їжу і проштовхувала?» Під час цієї дискусії Хрущов вимовив фразу, яка стала згодом знаменитою: «Ми вам ще покажемо Кузькіну мать». Перекладач не зрозумів контексту, тому після тривалої паузи переклав її дослівно: «Ми покажемо вам матір Кузьми». У вересні 1959 року Хрущов відправився у США доводити переваги соціалістичного ладу над капіталістичним. У своїх виступах він пояснював, що заявлена гонка носить виключно мирний характер, але при цьому не забув похвалитися совєтськими балістичними ракетами. При цьому він пообіцяв перевершити США за обсягом промисловості в найближчі 10 років і додав, що у сільському господарстві це завдання буде вирішене значно раніше. Але в сільгоспі гасло наздогнати і перегнати Америку обернулося повним провалом. Протягом всієї історії совкова сільськогосподарська галузь завжди була найбільш відсталою. А під час правління Хрущова в аграрному секторі ставили велику кількість важких для виконання і часто авантюрних завдань, які потрібно було виконати в найкоротші терміни.
Чого варта кукурудзяна кампанія у 1950-60-х роках, коли кукурудзу засівали всюди, де можна і де не можна, без урахування кліматичних умов. На початку 1960-х, коли Хрущов пишався тим, що СССР першим відправив людину в космос, Україні почалася продовольча криза. Уже в 1962 році влада змушена була підвищити роздрібні ціни на продукти. А в наступному році через посуху був неврожай зерна, що призвело до дефіциту хліба. М'ясо, молоко і масло, за темпами виробництва яких до цього часу Совєтський Союз уже мав обігнати США, практично зникли з продажу. У дефіциті були й інші продукти. Зрештою, довелося закуповувати продовольство навіть у США. А згодом найближчі соратники Хрущова з партійної верхівки влаштували змову і усунули його від влади. Цікаво згадати про перший Макдональдс, який відкрився на Пушкінській площі в Москві 31 січня 1990 року. Цю подію описує іноземне видання. Спочатку компанія планувала, що на відкриття ресторану прийде 1000 осіб. Вони відстали на кілька тисяч. У години роботи більше 5000 людей вишикувалися в чергу, щоб скуштувати свої перші бургери. За весь день запуску московський Макдональдс встановив черговий рекорд, обслуживши понад 30 тисяч відвідувачів. Попередній рекорд встановив Макдональдс у Будапешті, обслуживши трохи більше 9 тисяч клієнтів. Совєтський Біг Мак був найдорожчим гамбургером за даними Economist's Big Mac Index. Цікаво, що люди були настільки незнайомі з гамбургерами, що їли їх, розбираючи і з'їдаючи кожен шар окремо ножем і виделкою. Запуск Макдональдс у Москві став майже легендою, навколо цього ходить чимало анекдотів. Кажуть, нібито на дверях висіла табличка про обмеження кількості гамбургерів, які можна замовити одній людині. Це, звичайно, не суперечило менталітету совєтських людей, які сприймали дефіцит як належне і завжди купували про запас. Ще один контраст був у обслуговуванні клієнтів. Керівникам довелося привчати нових касирів посміхатися під час обслуговування. Цей момент яскраво показує відсталість Совєтського Союзу від країн Заходу, адже люди не мали звичних благ життя, а партійне керівництво гналося за кількістю танків та зерна, суто для того, щоб перегнати чи обігнати. Совєтсько-американський економіст на основі особистого проживання в СССР та США писав, що визначення цінових співвідношень паритетів для товарів тривалого користування ускладнюється тим, що багато товарів не порівнюються і далеко не всі існують в Совєтському Союзі. На думку експертів, типова сучасна совкова швейна машина схожа на ту, яку використовували в США 60 років тому.
Стандартний совєтський однодверний холодильник зараз в США не випускається. Повністю автоматичних пральних машин, електричних сушарок, тостерів і кондиціонерів в СССР практично немає. Пилососи на 20 років відстають від сучасних стандартів. Хоч побутові кондиціонери і з'являлися, їхня якість була незадовільною. Через це, а також через відсутність традиції використання кондиціювання в житлових будинках, попит залишався низьким. Почали з'являтися і тостери, але вони теж погано продаються. Загальне споживання товарів тривалого користування в СССР було у 8 разів менше, ніж у США. У межах споживчих бюджетів обох країн Совєтський Союз виділяв більше грошей на вкрай необхідні основні товари, тоді як американці могли дозволити собі менш важливе обладнання, товари для відпочинку, спортивне обладнання, автомобілі. Цікаво, що комуністична влада споживає велику кількість коштовностей і годинників, але Бірмана ця цифра не дуже переконує. Норми споживання не визначають, скільки товарів тривалого користування люди насправді використовують. Американці вже мають величезну кількість товарів тривалого користування і купують нові речі в основному для того, щоб замінити те, що зношилося або вийшло з моди. Совєтські люди знаходяться на значно нижчому рівні споживання товарів тривалого користування, а норма їх купівлі вища. Тому оцінка обсягу споживання товарів тривалого користування на основі обсягів закупівлі протягом року суттєво спотворює результати порівняння на користь СССР. Що стосується побутової техніки, то в 1976 році лише 2/3 совєтських сімей мали холодильники, швейні та пральні машини, лише п'ята частина мала пилисоси. Також було мало кавомолок і скороварок. Навпаки, більшість сімей у США користуються цими приладами, і, як згадували раніше, були відмінності в якості. Різниця колосальна. Морозильна камера совкових холодильників маленька, автоматичних льодогенераторів немає. Американські пральні машини працюють автоматично і на різних циклах, а совєтські лише віджимають білизну. Різниця між німим кіно 1920-х і сучасним кіно. До слова про кіно. У 1976 році в СССР на тисячу жителів припадало 223 телевізори проти 571 в США. У Москві було 3 канали, які вони могли дивитися, у Вашингтоні – 7. Лише 10% совкових телевізорів були кольоровими.
А 1/5 території не могла приймати кольорове мовлення, 31% совєтів могли дивитися лише один канал. На відміну від західних країн з ринковою економікою, у СССР фінанси не були основною перешкодою для придбання речей тривалого користування. Хоча товари були різними за доступністю, більшість закупівель передбачала черги, які тривали від кількох годин до кількох років та часто вимагали фізичної витривалості та просто везіння. Успішна реєстрація дісталася лише на півдорозі до потрібного холодильника. Після місяців і навіть років очікування, коли прийшла довгоочікувана листівка, щасливому покупцеві доводилося поспішати в магазин, щоб особисто забрати річ. Підсумовуючи все, можна сказати, що більшість західних оцінювачів розглядали совєтські споживчі товари як механічно адекватні, прості в конструкції та обслуговуванні, але важкі, іноді ненадійні та незручні у використанні, не мають сучасних контрольних пристроїв, загалом застарілі та невибагливі за дизайном та зовнішнім виглядом. Деякою побутовою технікою, холодильниками, телевізорами, радіоприймачами СССР зумів забезпечити своє населення кількістю, яка зросла, як і слід було очікувати від порівняння з іншими країнами. Автомобілебудування дійсно було низьким, і це пояснюється не відсутністю попиту, а пропозицією. Загальне споживання товарів тривалого користування оцінюється Бірманом і ЦРУ в 1/9 від рівня США. Повертаючись до космосу і туалетного паперу, варто зазначити, що, як не дивно, туалетний папір почали виготовляти після 1968 року, використовуючи імпортні машини з Англії. Проте навіть тоді совєтські громадяни не одразу зрозуміли, навіщо потрібен цей предмет гігієни. До появи цього феномену люди масово використовували нарізані газети. Ходять чутки, що за часів Сталіна могли навіть написати донос, якщо хтось використовував у вбиральні портрети вождів із газет. Як і багато інших товарів у СССР, туалетний папір швидко став дефіцитним. В 80-х роках за ним вишиковувалися черги, а рулони паперу дарували на Новий рік як цінний подарунок. Однак деякі історики зазначають, що до 1937 року туалетний папір вже був. Видання «Паперова промисловість» перераховує список гігієнічних засобів, серед яких є цей предмет. Виглядав він не так, як зараз, не в рулонах, а у вигляді пачки прямокутних листків. А виробництво рулонного туалетного паперу почалося в кінці 70-х, тому й досі складно чітко відповісти на філософське питання, що було раніше – Гагарін у космосі чи туалетний папір у вбиральні.
І до слова про космічні здобутки. СССР цілеспрямовано використовував свої досягнення, щоб показати перевагу соціалістичної системи. Політизація космонавтики досягла неймовірних масштабів. Космос став демонстраційним стендом. Кожен квадратний сантиметр його слугував підтвердженням переваг соціалізму. Прожектор цієї пропаганди був спрямований передусім на внутрішнього споживача і країн соціалістичного табору. Спеціально для міжнародної аудиторії надрукували плакат із зображенням космічного корабля «Восток-1». Напис на плакаті запрошував туристів відвідати СССР, батьківщину першого космонавта. Ідеологічний контекст у розглянутий період просочував усе навколо. Космос став найважливішим елементом візуальної пропаганди, а пов'язані з ним візуальні образи – тлом, що посилює вплив на маси таких понять, як комунізм і соціалізм. Космос використовували і для зміцнення атеїстичних поглядів совєтських людей. Політ Юрія Гагаріна збігся з активною фазою антирелігійної кампанії. Тоді нерідко можна було почути фразу «Гагарін у космос літав, а Бога там не бачив». З цією тезою поєднувалися рядки з вірша, написаного Володимиром Маяковським задовго до історичного польоту. Космонавтика у друкованій пропаганді Совєтського Союзу зачіпала практично всі сфери життя совкової людини, наділяв її особливими якостями, формував комуністичний світогляд і водночас робив її причетною до технологічних досягнень держави. На відміну від СССР, у США космос як тематику для реклами використовували здебільшого прагматично – для реклами товарів та послуг, рекрутингу та мотивації молоді до науки. Так, плакат 1960-х років від повітряних сил США, закликаючи юнаків на службу, зображає ракету та говорить про початок ери космосу. У середині 60-х, самому важкому часі космічних перегонів, у США рекламували технічні спеціальності та привабливість наукової кар'єри. Також цікаво, що совєтська пропаганда ретушувала кадри загону своїх космонавтів, прибираючи звідти фотографії опальних або мертвих людей. Про це повідомляв американський журнал Wired. Початковий тріумф СССР у космічній гонці дещо нівелюється фальсифікаціями, які супроводжували ці досягнення, пише дописувач журналу Джеймс Оберг, колишній науковець Центру управління польотами НАСА. Прикладом такої фальсифікації є серія ретушованих фотографій, які побачили світ у 1970-х. На думку Оберга, виявити цензуру було неважко, оскільки через велику кількість замальованих облич особи, відповідальні за інформаційну політику в совку, самі заплуталися, яку версію правди вони давали назовні. Колекціонуючи все пов'язане з космонавтами СССР, науковець раптом побачив, що частина фотографії відрізняється.
На цій легендарній світлині зображено голову совєтської ракетної програми Сергія Корольова, ліворуч від якого сидять двоє наставників, решта – це шестеро перших у загоні космонавтів. А на цьому фото людина за спинами Корольова і Гагаріна грубо заретушована. Це ж фото, тільки замість ретуші тепер обережно домальовано трояндовий кущ. Зате, як і на інших фото, не заретушовані пальці вирізаного космонавта на плечі його сусіда праворуч. Вирізана з пам'яті людина, третій космонавт совєтського загону, уродженець Криму Григорій Нелюбов, який розглядався як кандидат на перший політ. 1963 року, випивши пива, Нелюбов разом зі ще двома членами першого загону космонавтів влаштував бійку з патрулем, за що був виключений з підрозділу. На цій світлині Нелюбов іще не цензурований, але обрізано інструктора-парашутиста Миколу Нікітіна. У травні 1963-го він загинув під час затяжного стрибка. Ось іще кілька фотографій, на яких можна побачити весь масштаб космічних чисток совєтського агітпропу. Це світлина першого загону космонавтів у повному складі, а ось офіційне фото, допущене цензурою до публікації в совковій пресі. Тут не вистачає 5 космонавтів і вже згаданого інструктора Нікітіна. Оберг зробив схему, яка наглядно показує грандіозність ретушування. 6 із 19 членів космічного загону були вичищені. Історія протистояння Совєтського Союзу і Західного світу – це не лише змагання в ракетобудуванні, а й глибоке ідеологічне протиставлення двох підходів до життя – показового і прагматичного. СССР будував свою велич через масштабні проєкти, гучні заяви та гонку озброєнь, але забував про те, що справжній добробут вимірюється не лише гучними досягненнями, а насамперед комфортом і свободою громадянина. Космічні перемоги використовувалися як вітрина, що мала прикрити внутрішній брак, черги за базовими продуктами, дефіцит елементарних побутових речей, відсутність елементарного сервісу та людяного ставлення. Натомість західний світ демонстрував інший вектор розвитку – ставку на інновації для людини, на розвиток ринку, доступ до товарів і послуг, що роблять життя простішим, зручнішим, багатшим на можливості. Саме тому холодильник, міксер чи телевізор у США стали не символом розкоші, а нормою, тоді як у СССР такі речі залишалися мрією, за яку доводилося стояти в чергах роками. Попри пропаганду і політичну риторику, реальність совєтської людини залишалася жорсткою. Відсутність вибору, нестача товарів, застаріла техніка, ідеологічний тиск та ретушована дійсність. Навіть космос, яким так пишалися, став інструментом не стільки науки, скільки пропаганди.
замість того, щоб слугувати поштовхом до покращення реального життя. Зрештою, головна поразка совєтської системи не у змаганні за кількістю ракет чи тонн сталі, а у нездатності побудувати суспільство, в якому людина почувалася би щасливою, вільною і забезпеченою. І ця поразка значно важливіша, ніж будь-яка перемога в космосі.